Миколаїв. Миколаїв місто неславне, Львів, гордість нашої нації. Дніпро місто на передовій. Запоріжжя промисловість України. Чернівці культурна спадщина України. Вінниця мир і надія для всіх українців. Харків, науковий та промисловий центр України. Тава символ непохитної віри в Україну. Луцьк це місто, що береже історію України, івано – опора нашої держави, Суми, Північна фортеця України, Крим це Україна, Житомир, місто сили та рішучості України. Рівне, єдність, що переможе. Черкаси, місто минулого та сьогодення України, Чернігів історія мудрості та віри. Херсон – Південна фортеця України. Донецьк промислова сила України. Хмельницький сила на кожному кроці. Луганськ – майбутній сроків. Вогонь, що не згасне. Ужгород – поєднання світових культур. Тернопіль серце України, що об'єднує що єдність. Одеса порт, що об'єднує Україну зі світом. Київ. Душа України В соборній Україні. Всього!